Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії ми не будемо грати хойку, ми пограємо в Company of Heroes по проханню мого підписника, який чекав уже 2 тижні цей відеоролик. Він є нашим дуже сильним спонсором, за що я йому дуже дякую. Тож, нагадую, друзі, якщо ви хочете стати також нашим спонсором, замовити собі відео на замовлення. Під кожним відео я закріпляю особливий коментар, там є посилання на мій Вайбер, і ви можете зв'язатися зі мною. Ну, а ми починаємо. Починаємо ми з того, що граю я в першу частину, так він і хотів. Ми задали по параметрах ріка Алахоя. Також у нас союзник Британія, воюємо ми проти німців. Я в перший раз, ну останній раз, коли я грав в Company of Heroes, це був десь, по-моєму, 13-й рік. Да, дійсності 13-й рік, той ще в тилу ворога ми бавилися з моїм братом. Тож досвіду як такого в мене немає. Але 3 рази мені вдалося попробувати. От я намагався оце зробити, навчився трошки, зрозумів, як повертати камеру вліво-вправо. Ну і тепер, власне, ми маємо з вами нагоду спостерігати за моєю от такою невеличкою кампанією, де наші інженери, наші стрілкові піхотні війська побудували міст, заходять до стратегічного пункту з лівої сторони, наші війська та наші союзники закріпляються по правому флангові. І гра дуже цікава, я дуже дякую Русланові за те, що він все ж таки звернув мою увагу, щоб я хоч трошки розвіявся від Hearts of Iron 4, ну але тим не менше, дивіться, наші війська просуваються, це невеличкий відеоролик з монтажем, того що якщо б я вам показав от цілу кампанію, то це зайняло би годину, а годину як такої у мене немає. І так, друзі, ми займаємо стратегічні місця. Наше перше зіткнення із ворогом, як ви бачите, появилося за цей стратегічний склад боєприпасів, де ворог відступає. Нашим стрілкам вдалося втримати та джіпам цю територію. До того ж, ми намагаємося знищити їхній склад з боєприпасами, зайняти цю територію, щоб побудувати потім інженерами кулеметну ячейку. Нам вдалося це зробити. По суті, ми вже частково зняли прапор нацистського рейху і будемо потихеньку вішати свій. Тим не менше, ворог дуже сильний. Ми прорвалися за ріку через, по суті, невеличку понтон. Ну, то не була понтонна переправа, це був невеличкий міст. Він був побудований мешканцями, які тут проживали. Тут я, наскільки бачу, лісоспилка, ріка Алехої. І, як ви бачите, нам удалося закріпитися на цьому лівому березі річки, добудувати понтонні переправи. На превеликий жаль, на ту сторону нам не вдалося закріпити, і тепер іде, ну, дуже жахливе протистояння між нацистськими військами та нашими стрілками. Вони навіть використали танки, от це під великою небезпекою наш прорив, який таки здійснився, втрачаємо багато людей.
війська втрачаємо, інженерів втрачаємо. Як ми бачимо, що вони навіть прориваються до нашої бази, і на той момент я думав, що це вже практично все. На щастя, мінометними очередями поки що в мене танків немає. Я навіть у ході цього нашого проходження зрозумів, що для того, щоб побудувати танки, треба далі було би побудувати склад. Тим не менше, наші мінометні війська наносять на цьому стратегічному мостові по них ураження. Мінометні війська, вони не дуже сильні проти танків, але вони можуть стримати їх, як ми бачимо, що вони трошки замедлили, не зробили отаким масштабним їхнім проривом до нашої бази, і коли у мене вже появився танк, ми контратакували. Це була сильна контратака, відтіснили ми ворога до тої сторони, до тих позицій, з яких вони мене вибили, але їхні танкові війська, вони поступово-поступово наступають до нас. І не дивлячись на те, що я послав свого Шермана, він був знищений. От він був знищений їхніми тиграми, і мій прорив, по суті, на тому і завершився. Але це була перша спроба. Потім через деякий час ми накопили свої ресурси, я використав свої навички, наші мінометні війська продовжують тиснути, але за цей участок фронту між нашими і їхніми ворогами, військами, йшло протистояння десь в районі 10 хвилин. Вони відправляли свої танки, їхні інженери їх ремонтували буквально там. Тим не менше, за допомогою наших союзників, які теж використали свої танки, і наша танкова коаліція, яка теж була сформована, це і штурмовики, це і винищувачі танків, це і шермани, нам удалося прорватись до самої їхньої бази. Це була неймовірна контратака зі сторони британців та американців, які витримали. По суті, ми були на межі нашого знищення, спасли нас лише міномети та союзники. Я потім роздуплився, що треба і як робити. Вдалося мені побудувати танкову таку коаліцію, тобто 3-4 танки із 3-4 танками союзників ми прорвалися до їхньої бази. Як ми бачимо, ми знищуємо всі їхні статичні місця, їхні танкові споруди. Це ефективно дійсності відображається на полі бою, і прорив до їхньої бази та знищення їхніх уже мінометних військ, вони теж саме використовують ту тактику, адже танків в них не вистачає, вони вичерпали свій ресурс мобілізаційний, у них залишається невеличкий участок фронту, і якщо нам вдасться прорватися, що ми в свою чергу зробили, закріпитися тут, щоб вони нас не відбили, знищити їхню базу, то битва, по суті, буде виграна нашими військами, що дуже мене радує. А для того, щоб пройти цю кампанію, цю ріку Елхой, Алахой, чи як вона ще називається, мені довелося 3-4 рази, ну, по суті, друзі, спочатку пройти навчання, як би повертати камеру, Виявилося, що треба Alt і вліво-вправо зажимати Alt, я цього не знав. Для того, щоб перевернути камеру назад Backspace, і ну, витратив, по суті, багато часу на саме навчання. Три рази програв, на четвертий раз думав, що теж буду програвати. Ви бачили, що їхні війська були під нашими військовою базою, але вирішив, що треба не здаватися, продовжуватися і контратакувати. Отака тактика спрацювала. Ми наносимо їм по їхнім військам і по їхнім базам шалені ураження. На щастя, бронетранспортну техніку в них вже немає нагоди собі виготовляти. У нас є очків, якщо вони зробили би контратаку і відтіснули би нас, ми задіяли потужний танк, який дається за допомогою 800 очків, що в свою чергу дуже сильно підкріпило нашу перемогу і впевненість до того, що ми будемо рухатися далі. І як ми бачимо, друга штаб-квартира нацистського рейха палає. Ми змогли і робимо свою справу, що в свою чергу дає і говорить нам про те, що ми завершуємо цю кампанію перемогою. Ми перемогли цю кампанію, от як ми бачимо, використали більше 50 тисяч піхоти. Німці ж використали набагато менше піхоти, але набагато більше техніки. Наразі, друзі, я дякую вам за увагу, дякую за те, що ви подивилися цей наш сюжет Company of Heroes. Радий був виконати пропозицію Руслана. Дякую, що він мені все ж таки дав можливість розслабитися. До побачення, друзі, бережіть себе і хай вам щастить.